На Волині від початку року в обласну інфекційну лікарню зі скаргами на хворобу Лайма звернулися 9 людей, говорить лікарка Галина Морочковська. Одна із пацієнтів – жителька Луцького району Раїса Іванівна. Зі слів жінки, понад 2 тижні тому збирала вишні. Після цього уже вдома помітила на тілі кліщі.
Ці кліщі, вони раніше були такі звичайні, ніхто на них не звертав уваги. Я його вийняла, звичайно, продезінфікувала це місце. Через днів 4-5 такий свербіж, все стало бордове, таке запальне. Діти сказали, треба обов'язково звернутися.
Наразі, говорить жителька Луцького району, закінчує проходити 10-денний курс лікування. За словами лікарки-інфекціоністки Галини Морочковської, в основному люди звертаються по допомогу, аби побороти захворювання Лайма ще на ранній стадії. Це спрощує подальше лікування.
В Європі так дає статистика дані, що це захворювання збільшується. У хворих бувають ще й такі загальноклінічні симптоми. Може бути слабість, може бути невеличка температура, може бути головна біль. Но найбільше їх турбує місце оце гіперемії, яке появляється, і воно не зникає після 30-го дня, коли йде поширення інфекції. І тоді йдуть ускладнення зі сторони нервової системи, зі сторони серця.
Як розповів епідеміолог Олександр Гнатюк, через сприятливі погодні умови люди частіше їдуть на природу, а там трапляється середовище кліщів-збудників інфекційних захворювань.
Для лайм-бореліозу у нас понад 160 населених пунктів ендемічні, тобто поблизу яких перебували люди і відбувся напад кліщів. За неповний липень місяць вже 5 випадків, до середини вересня пік захворюваності. Що робити при виявленні кліща? Його не заливати спиртом, олією, рекомендуючи маслом, не потрібно цього робити. Є прості методи видалення, це за допомогою нитки, за допомогою спеціального протикліщового пінцета, який швидко продається ветеринару.
Зі слів епідеміолога, після перебування на природі необхідно оглядати ділянки тіла та одягу раз на 20 хвилин. Також варто обирати світлий одяг із заправленими манжетами і мати при собі репеленти – засоби, що відлякують комах. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.